Російські окупанти не припиняють терор Херсона навіть після втечі. Близько 11-ї години завдали удару по середмістю і поцілили, зокрема, по обласній військовій адміністрації Херсонщини. Снарядами з реактивної системи залпового вогню пошкоджено два поверхи адміністративної будівлі. Там порозбивалися шибки та потрощено кабінети. За попередніми даними очільника області Ярослава Янушевича, постраждалих немає. Росія атакувала Київ шахідами. ППО відпрацювала на 100%. Всі 13 іранських дронів «Камікадзе» були знищені в повітрі, повідомив президент України Володимир Зеленський. За даними Київської міської військової адміністрації, нікого не травмовано. Пошкоджень зазнала лише автівка, на яку впав уламок знищеного дрона. Інші уламки поцілили в адмінбудівлю в Шевченківському районі столиці. Також повибивало шибки у приватному обійсті міста Вишневе на околиці Києва.
Цей ранок терористи почали з 13 шахедів. Попередньо всі 13 збито нашими українськими ППО. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо ППО і не забуваємо про сирени.
Президент України Володимир Зеленський закликав Європейський парламент ухвалити резолюцію про створення спеціального трибуналу щодо воєнних злочинів Росії проти України.
І вітаю вас всіх тих, які воюють, які працюють заради України і вірять як в Україну, так і в усій Європі.
Про це він заявив під час онлайн-виступу на церемонії вручення премії Андрія Сахарова.
Це завжди злочин.
Цьогоріч її лауреатом став хоробрий народ України, представлений їхнім президентом, обраними лідерами та громадянським суспільством.
І ми бачимо те саме російська армія робить з Бахмутом, іншим містом Донбасу, від якого російські удари залишають безвихідь, верховенство права та інших наших з вами спільних цінностей.
Щорічна премія імені Сахарова є найпрестижнішою відзнакою Європейського парламенту та його найвищою нагородою за досягнення у правозахисній діяльності.
Треба діяти вже зараз, не чекаючи закінчення війни, щоб притягти до відповідальності усіх, хто її розв'язав, і щоб не допустити будь-якого повторення агресії. Це буде найефективніший захист свободи, прав людини, верховенства права та інших наших з вами спільних цінностей, які уособлює, зокрема, ця відзнака Європарламенту, премія імені Сахарова. І я вдячний усім лідерам і державам, усім політикам, міжнародним організаціям, які працюють разом з нами та докладають усіх можливих зусиль для створення трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Закликаю усіх вас, ваші партії і держави дієво підтримати цю роботу.
Російські окупанти накривають фортеці Донеччини з усієї можливої артилерії та танків. Українські воїни тримають удар і завдають загарбникам чималих втрат. Традиційно найгарячіша ділянка фронту Бахмут і його східні та південні околиці, кажуть у Генеральному штабі. Запеклі бої точаться буквально за кожен метр цієї землі. Росіяни не рахуються із втратами і продовжують закидати оборонців своїм гарматним м'ясом. Вони не полишають спроб досягти бодай якихось успіхів, однак значних результатів окупанти не мають.
У зв'язку зі значною кількістю поранених загарбників, так званим указом окупаційної влади під потреби військових передаються лікарня номер 15 у населеному пункті Ювілейне Луганської області та лікарня номер 3 в місті Луганськ. В ніч з 12 на 13 грудня в районі населеного пункту Новоайдар Луганської області знищено понад 15 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. В Запорізькій області втрати ворога складають до 100 поранених окупантів. Знищено склад боєприпасів.
Меджліс зупинив повноваження члена цього представницького органа кримських татар Асана Алієва. Це сталося через його добровільну співпрацю з російською окупаційною адміністрацією на території окупованої Херсонщини. Після повномасштабного вторгнення російських загарбників Асан Алієв став так званим старостою окупованої Новоолексіївки, що на Херсонщині. Він з 2005 по 2014 роки очолював Херсонський регіональний меджліс, працював помічником голови Херсонської облдержадміністрації та був помічником постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, де відповідав за блок міжнаціональних відносин. Але після окупації Херсонщини став колаборантом. Відсторонення Алієва від роботи у Меджлісі відбулося одразу, як стало відомо про контакти Алієва з Сеітумером Німетулаєвим. Це екс-голова Генічеської РДА, обвинувачений у державній зраді. Після окупації Криму у 2014 році Німетулаєв втік до півострова і зараз він у розшуку СБУ. Алієв став єдиним відомим представником Меджлісу, який пішов на відкриту співпрацю з ворогом. Як повідомили у Меджлісі, висловити недовіру члену Меджлісу або переобрати його може лише Курултай кримсько-татарського народу. Але скликати його неможливо через окупацію Криму. Тому у представницькому органі одноголосно схвалили рішення про зупинення повноважень Алієва та звернулись до Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України із закликом відкрити проти нього впровадження. Члени Меджлісу кримсько-татарського народу оцінили публічні заяви та дії, що здійснюються Асаном Алієвим після 24 лютого 2022 року, які несумісні із статусом делегата Курултаю кримсько-татарського народу і такими, що свідчать про його добровільну співпрацю з російською окупаційною адміністрацією на території Херсонської області. Одночасно члени Меджлісу кримсько-татарського народу звернулися до Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України із закликом порушити відповідно до норм та у порядку, передбаченому чинним законодавством України, кримінальну справу за фактом колабораційної діяльності Асана Алієва.
Чотирьом колишнім українським силовикам із Криму загрожує до 15 років колонії за держзраду. Прокуратура Автономної Республіки Крим заочно оголосила підозру колишнім правоохоронцям, які перейшли на службу окупанту. Мова йде про екс-заступника голови управління окупаційного МВС у Криму Андрія Іванцова, колишніх українських силовиків Сергія Юхненка, Анатолія Жабенка та Дмитра Крекова. До речі, Андрій Іванцов вже затриманий, але російськими поліцейськими. У Росії Іванцова та його сина Єгора, до речі, теж колаборанта, який був так званим помічником прокурора Феодосії, ще у 2017 році звинуватили у корупції. Підозрювані присягнули на вірність українському народу, зобов'язалися сурово дотримуватися Конституції України та чинного законодавства. Проте після окупації Криму Збройними силами Росії у 2014 році зрадили присязі та перейшли на службу до окупантів до так званого Міністерства внутрішніх справ Республіки Крим, яке пізніше увійшло до складу МВС Росії. Один із підозрюваних став так званим заступником міністра внутрішніх справ Республіки Крим. Інші очолили незаконно створені відділи: лінійний відділ поліції номер 1 в аеропорту Сімферополь, Центр кінологічної служби МВС по Республіці Крим та перший відділ поліції залізничного управління МВС Росії у місті Сімферополь. Україна повернула з полону ще 64 своїх військових. За повідомленням керівника Офісу президента Андрія Єрмака, йдеться про солдатів, сержантів і офіцерів, захисників Донеччини та Луганщини. Зокрема, серед звільнених воїнів оборонці Бахмута. Вдалося звільнити з російського полону і одного цивільного. Це громадянин Сполучених Штатів, який допомагав нашим людям, Морекезі Суїді. Ще 4 воїни повернулися на щиті та будуть належно поховані в Україні. Дитячі та медичні бронежилети для Охматдиту. Львівський оборонний кластер та Харківський завод засобів індивідуального захисту безкоштовно передав дитячій лікарні першу партію спеціального захисту.
От ідея навіть створити бронежилети для медиків, для дітей, вона з'явилась у самих пацієнтів, які їхали, які були під обстрілом. Ну, Діана питала, чого військові бронежилети, а ми діти без всякого захисту. Ну і слава Богу, що з'явилась от така продукція, яка, на жаль, робить нас першою країною, яка дбає про своїх дітей під час бойових дій. Що зараз наразі ні Ізраїль, ні інші країни такого не робили. Це перший досвід.
Зору це звичайний військовий бронежилет без жорстких плит. Він захищає від уламків за стандартами НАТО, за військовими стандартами. Єдине, що його відрізняє, це колір та саме форма, яка є зручною для медиків. Ми розробляли його разом з медичними підрозділами.
І ось цей варіант був останній, який сподобався.
На жаль, робить нас першою країною, яка впливає.
Бронежилети будуть використані для евакуації важкохворих дітей з прифронтових районів.
Загалом Львівським оборонним кластером сьогодні вже виготовлено 3200 медичних бронежилетів, близько 6 сотень дитячих бронежилетів. І сьогодні ми здійснюємо першу передачу цих бронежилетів. Ми сьогодні передаємо лікарні «Охматдит» 16 медичних бронежилетів, 12 дитячих бронежилетів для забезпечення екіпажу швидких.
Протиуламкові бронежилети для медиків розроблені Львовським оборонним кластером та Харківським заводом засобів індивідуального захисту разом з медиками швидкої допомоги. Вироби сертифіковані та передаються медикам безкоштовно. Перші з них вже захищають медиків Донеччини та Харківщини, а найближчими днями будуть передані також в Запорізьку, Миколаївську та Херсонську області.